Стів Віткофф при Трампові – це як Арестович при Зеленському. Звісно, в американського мільярдера статус набагато вищий, бо він є віп-кур'єром між Трампом і Путіним. Доставляє картини, на яких намальований американський президент, передає привіти від Путі. Ну і розповідає сльозні історії про те, як Путін молився за Трампа після того, як було вчинено замах влітку минулого року. Утім, хто такий Стів Віткофф? Чому ми всі обговорюємо його заяви? Чому те, що він не знає, що відбувається в Україні, і розповідає про це Такеру Карлсону, стало в центрі нашої уваги? Чому ми коментуємо це? Чому все українське суспільство намагається полемізувати із Віткоффом? Віткофф хто такий? Він не президент, він не віце-президент, він є фіксером, ну тобто рішалою при Трампові. А ми починаємо активно його розкручувати в українських медіа, в соціальних мережах, коментувати і дивуватися тому, що несе Віткофф з телеекрану і з відео нарізок, які доходять до нас. Віткофф – це такий же Арестович, такий же мудозвон, який намагається на нинішньому українському горі зробити собі статус миротворця або перетворитися в головного рішалу російсько-української війни. При цьому жодної відповідальності за це він не несе. Те, що він говорив Карлсону, він завтра може змінити свою думку і відмовитись від того, що він говорив цьому американському пропагандону. Ну, а ми що маємо робити? Ми маємо вимагати від Сполучених Штатів виконання зобов'язань за Будапештським меморандумом. Бо жодні угоди про участь американців у видобутку корисних копалин в Україні чи участь американців у відновленні української енергетики ніколи не замінять питання безпеки для України. Бо те незнання і те невігластво, яке продемонстрував Віткофф в інтерв'ю Карлсону, свідчить про те, що подібна каша може бути і в голові Дональда Трампа. Бо, як там кажуть у нас в Україні, скажи, хто твій друг, і я скажу, хто ти.